Романе Петровичу, можна я задам пану Олексію питання?
Певно, що так.
Я щиро вдячна пану Олексію дуже, дуже за гарну таку пізнавальну розповідь про історію сокільського руху, зокрема про родину, патріотичну родину Івана Франка. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну, звичайно, соціальне партнерство – це добре, коли всі співпрацюють, але як, на вашу думку, хто має бути тим найголовнішим координатором, який би міг об'єднати наше сокільство, і щоб був в нас, щоб була злагода і лад в цьому напрямку, на вашу думку?
Дякую за запитання. Скажу так, в минулі роки це був Сокіл Батько, який об'єднував близько 1000 сокільських гнізд по всій Західній Україні. В сучасності, в силу того, що я на початку доповіді говорив, різні напрямки є. Ну, мені вбачається, що от поважний авторитет Роман Петрович, він міг би об'єднати би в сокільський рух в цілому. Але чи погодяться між молодіжні організації «Сокіл», які є під крилом чи патронатом політичної організації, політичної партії «Свобода», оце вже інше питання. І чи погодяться ті товариства «Сокіл», які зараз створились чи відновились на Житомирщині, на Волині, де компактно проживають етнічні чехи, ну, нині це громадяни України, але вони шанують свої традиції, і вони відновили. Чи вони погодяться на це? Це інше питання. Можна вийти до них з пропозицією. От дивіться, в нас є така багата історія сокільського руху, вона тісно переплітається з сокільським рухом Чехії. Ну, ми всі перейняли цю ідею, тому що вона зародилась саме в Чехії. Чехи саме говорили, що українська ідея, український ґрунт, він був дуже плідний, тому що чехи і українці зазнали таких самих геноцидних втрат, як і українці. Мова, культура, історія, все це і вони зазнали, і ми. Не поляки, не хорвати, не болгари, не словенці. У них були ці сокільські ідеї, такий панславінський рух, він також був серед сокільського руху, звісно. Але для чехів були найближчі ми. І зараз в Україні ми можемо також їм запропонувати, давайте скоординуємо нашу дію. Якщо вони бояться створити якийсь один єдиний координаційний центр, бо хтось подумає, що хтось хоче кимось керувати або ще щось. Ні, давайте просто скоординуємо для початку. Але в історії українського сокільства
Щось десь пропало.
Сокіл Батько, який сконцентрував всю... Мене чути зараз?
Чути, чути, чути добре.
Так, чуємо, чуємо,
Мене чути, скажіть, будь ласка?
Чути добре.
Чути, так?
чуємо, чуємо.
Гарна викладка, гарна, гарна.
Тому, чуєте, так? В минулому Сокіл Батько був, а сьогодні от Роман Петрович, він надзвичайно потужно цим займається, і я думаю, його авторитет заслуговує на те, щоб об'єднати все сокільство в Україні, давати далі поштовх руху і розвитку йому.
Конференція. Конференція іде.
Дякую. Дякую.
Дякую, пане Олексію, але треба ж якось підняти статус нашого чи батька Сокола, чи я не знаю. Просто не вистачає рівня цього статусу для того, щоб рухатись більш потужними і швидшими кроками.
Це філософсько-риторичне запитання чи твердження, яким можемо дискусувати, що мається на увазі потужно.
Шановне товариство,
Давайте звернемося до президента. Я свій час писав петицію, коли був президентом ще Порошенко, офіційну петицію, визнать товариство «Сокіл» як загальнонаціональне. Воно не набрало там певної кількості для того, щоб його розглянули. Давайте зараз нині президенту Зеленському напишемо в резолюції, звернемося, що створить, а ще щось. Ну, це треба описати детально, не просто, так би мовити, давайте зробимо і без детального аналізу чи таких реальних пропозицій. Тому дійсно можна дискусувати над цим, але що мається на увазі потужним? Ми кажемо, авторитета? Ну, нам запропонують якогось народного депутата або ще когось, ну, який до сокільського руху, вибачте мені, ну, не має відношення, не хочу як не академічно не говорити, щоб не застосувати.
Мається на увазі дієво, дієво, щоб воно було в дії. Ну, ми просто товчемося на місці, ми не можемо рухатися швидшими темпами, як би хотілося.
Що ви запропонуєте для дієвого кроку вперед? Яка ваша думка?
Я не знаю, знаєте як, в нас, ну як, от вчителі, я відношуся до системи освіти, в нас завжди координатор Міністерства освіти. Можливо, якось через Міністерство освіти, через Лісового, я не знаю, щоб дати якийсь поштовх, щоб нас чули, щоб в школах більш активніше зарухалися люди. Є різні позашкільні навчальні заклади.
Я вас переб'ю, можна, будь ласка?
Що-що?
У школах, я вас переб'ю, будь ласка, вибачте, але в школах зараз, не зараз, уже декілька років, десятків, напевно, «Сокіл Джура» впроваджена. Тому, якщо ми зайдемо в міністерство, нас не зрозуміють, скажуть, що ви дублюєте чи щось інше хочете.
Я знаю.
А для міністерства це номенклатура, бюрократія така, що, ну, не, тут присутні багато людей, може, з міністерства, не ображайтеся, але система всю гарну ідею зміни так, що ми не зможемо там продвинутися.
Так, так.
На жаль, вся ця система, вона, ну, напевно, не дає можливості розвитку таким громадським ідеям, громадським рухам. Добре, що от створили лабораторію в інституті. Надзвичайно цікаво, ну це заслуга Романа Петровича і тих людей ідейних, яких він зумів заактивізувати, отримавши цю підтримку. Ну, це поодинокі такі випадки. Я не думаю, що міністерство це когось там назначить. Це, розумієте, людині додать, навантажить когось у міністерстві, який не хоче цим займатися, який не знає, що таке сокільство. Він буде навіть путати, що таке сокільський, сокальський або ще щось рух, бо не розуміє, що взагалі таке.
Так, так.
Його треба, щоб він жив цим ідеєю, так як ви, так як Роман Петрович, так як ми, наприклад. Розумієте? Багато людей не розуміють, що це таке, для чого воно потрібно. Обмежуючись загальновідомою інформацією, да, було, да, існує, ну, молодці, от і реалізовуйте. Але на це ми розуміємо, що треба ресурси, на це треба енергія, на це треба час, на це треба кошти, на це треба кадри, це все зрозуміло.
І от ваше питання, ми повертаємось до нього. Хто може це очолити? Три крапки.
Дякуємо, дякуємо за
Дякую.